Українське МЗС порадило запровадити тимчасове управління ООН у Росії. Так, речник МЗС Георгій Тихий відреагував на тотожну ідею очільника Кремля. За словами Тихого, росіяни дуже виграли б від будь-якого уряду, окрім Путіна, який витрачає мільярди доларів на злочинну війну проти України. Раніше радник Зеленського з комунікацій Дмитро Литвин порадив російському лідеру просто ковтнути кілька таблеток для активізації мозку. А неназваний представник Ради нацбезпеки Білого дому заявив, що владу в Україні визначає її конституція та народ. Нагадаю, напередодні Владімір Путін запропонував тимчасове управління в Україні під егідою ООН, щоб за цей час провести президентські вибори, а вже потім укладати мирну угоду. Владу в Україні визначає Конституція країни та народ. Так, представник Ради національної безпеки Білого дому США прокоментував агенції Reuters заяви російського правителя Путіна. А той 27 березня, нагадаю, запропонував розглянути можливість запровадження тимчасового управління в Україні під егідою ООН та низки держав для проведення виборів і подальших переговорів про мир. Посилався кремлівський диктатор на світову практику. За його словами, усе це має відбуватися під угодою не лише ООН, але й США, європейських країн і наших партнерів. Путін знову озвучив свої твердження про нібито нелегітимність президента України Володимира Зеленського і заявив, що інші органи влади України також не є законними. У Центрі протидії дезінформації зазначили, що таким чином Путін робить усе, аби затягнути і зірвати рух до миру. Бо у завершенні війни не зацікавлений, тому постійно висуває якісь божевільні ідеї та вимоги. Немає гарантії, що мирна угода між Україною та Росією буде через тиждень чи через місяць. Це залежить від обох сторін. Таку думку висловив держсекретар США Марко Рубіо під час своєї прес-конференції. Крім того, зазначив він, багато залежить від європейських партнерів, які накладали санкції на Росію. Це треба враховувати у будь-якій остаточній угоді, наголосив Рубіо. Тож, додав він, попереду буде багато роботи з обома сторонами, зокрема і з російською, цитую, з якою ми не розмовляли роками. Також держсекретар США переконує, Вашингтон працюватиме над питаннями мирного врегулювання російсько-української війни стільки, скільки це буде потрібно. Туреччина готова прийняти мирні переговори між Україною та РФ. Про це президент країни Реджеп Таїп Ердоган заявив у телефонній розмові з російським правителем Путіним, повідомляє Анадолу. Мовляв, Туреччина уважно стежить за мирними ініціативами між Києвом і Москвою і готова їм сприяти. Говорили Ердоган та Путін і про безпеку судноплавства. У Туреччині запевняють, докладають усіх зусиль, аби запобігти перетворенню Чорного моря на зону конфлікту.